Героям Небесної Сотні присвячується. День Героїв Небесної Сотні. двадцятого лютого в Україні щорічно відзначають День Героїв Небесної Сотні згідно з указом Президента від одинадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року про вшанування подвигу учасників Революції Гідності та увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Цього дня вшановуємо пам'ять про тих громадян, завдяки яким змінено перебіг історії нашої держави. Більшість з них віддали своє життя під час подій Революції Гідності, листопад дві тисячі тринадцятого року, лютий дві тисячі чотирнадцятого року. Інші загинули пізніше у березні та квітні дві тисячі чотирнадцятого року, захищаючи ідеали демократії, обстоюючи права та свободи людини, європейське майбутнє України. Почуття гідності та честі, право на самовизначення є головними цінностями українців. Ці риси об'єднують наших героїв, борців за свободу та незалежність України різних часів. Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, Холодного Яру і повстанців тисяча дев'ятсот двадцятого — тисяча дев'ятсот тридцятих років, Української повстанської армії, учасників дисидентського руху, революції на граніті, Помаранчевої революції, Революції Гідності. Героями Небесної Сотні стали сто сім загиблих. Вони різні за віком, статтю, освітою, з різних куточків України та з-за кордону. Серед них були успішні підприємці й пенсіонери. Найстаршому, Іванові Наконечному, виповнилося вісімдесят два роки, а наймолодшому, Назарію Войтовичу, лише сімнадцять. Євромайдан увійшов в історію України як символ і взірець жертовності, патріотизму та героїзму. Він укотре підтвердив те, що у найкритичніші та найважливіші періоди нашої історії знайдуться герої, ладні пожертвувати власним життям заради майбутнього України як незалежної, демократичної держави. Саме на двадцяте лютого припадає пік розстрілів Героїв Небесної Сотні у центрі Києва. Цього дня у середмісті столиці загинуло та отримало смертельні поранення сорок вісім осіб.
Революція Гідності засвідчила, українці не просто обрали шлях до Європи, а й готові за нього боротися, відстоюючи власні права та свободи. У світі Україну почали сприймати як державу з власною самобутністю, історією та гідністю, здатну захистити суверенітет. І сьогодні, коли в нас іде повномасштабна війна із вічним запеклим ворогом України Росією, ми повинні як ніколи мати міцну, тверезу пам'ять про тих героїв, героїв Небесної Сотні, які пробудили нас, українців, відкрили нам очі на нашого, як всі називали, брата російського. І тепер, коли він вбиває, гвалтує українських жінок-матерів, маленьких беззахисних дітей, старих немічних людей, по-звірячому вбиває наших воїнів-захисників, катує наших полонених, змітає снарядами з лиця землі села, міста, весь світ побачив істинне лице Росії, країни-вбивці, країни-терориста. Тому вічна пам'ять Героям Небесної Сотні, вічна слава. Герої не вмирають, вони завжди житимуть в серцях кожного українця. Річниці Небесної Сотні присвячується. Хто сказав, що третього Майдану вже не буде? Що, тепер ми вже по-новому живем? Зради нам Небесна Сотня не забуде. Чуєте, вона гукає. Ми ідем. Ми йдемо, розстріляні там на Майдані. Ми ідем на сході вбиті у війні. А скажіть но ви, недоторкані, доки жить ми будемо в лайні? Доки олігархи будуть править, дерти Україну на шматки, а простий народ не може навіть комунальні послуги сплатить. Все завмерло, фабрики, заводи. Що робити людям, ви скажіть? Знов, немов вулкан, той гнів народний, піниться, вирує і бурлить. Ви, нікчемні зрадники Майдану, обвели нас так, немов лохів, керівну посаду всім жадану, кожен з вас добивсь, яку хоч.
А з народу так, мов шкуру з брата, як писав Шевченко, дерете. Третього майдану не чекати, революція, мов вихор, всіх змете. Чуєш ти, народе, годі спати, це небесна сотня кличе в бій, кличе зрадників усіх цих покарати, високо підняти прапор свій. Що, у нас країна бідності і зради? Хіба з цим ішли ми на Майдан, щоб залякані навколішки стояти, замість іншого знущався другий пан? Прапор підняли ми і волаєм: слава Україні звідусюди. Де ж та слава, де вона, не знаєм. Скрізь знедолені і безробітні люди не живуть, а просто животіють, виживають, мов ув'язнений той раб. Скільки ще терпіть, коли прозріють? Скільки ще майданів, барикад нам потрібно врешті, щоб звільнитись від імперських тих середньовічних пут, вільно жити і трудитись, не по закордонах десь, а вдома, тут. Що, дарма стояли на Майдані, проливали кров і гинули в борні, щоб батьки сьогодні в горі і стражданні із війни чекали знов синів? Революцією гідності назвали той кривавий і страшний Майдан. Ті вожді, що поруч там стояли, завели країну у капкан. Зрадники, негідники і прихвостні імперські, лицеміри і москальські халуї. Ви скажіть, коли напхаєте нарешті ненаситні пащі ті свої? На Майдан небесна сотня кличе, йдуть і майдануті, як їх нарекли, йдуть і ті, що й досі раші жопу лижуть, що і Крим по-зрадницьки здали. Та що там Крим, Донбас, всю неньку Україну, куди не глянь, керують москалі. З їх вуст не українська, а російська мова лине. Воліють, щоб жили в москальській кабалі. Майдан не закінчився, він триває, і революція за волю нашу йде. Герої ці ніколи не вмирають, а зрадникам розплата ще прийде.
Дай мені, гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.